Ми всі знаємо, наскільки потужними є великі мовні моделі, правда? Вони можуть написати вірш, код та що завгодно. Але спробуйте запитати таку модель, яка погода просто зараз за вікном або що важливого сталося вчора. І тиша. Вона просто не знає. То як же нам з'єднати цей гігантський мозок зі світом реального часу?
Ось, наприклад, таке, здавалося б, просте запитання. Для звичайної мовної моделі це справжній глухий кут. Вона просто зависає. А чому? Бо тут треба не просто знати, а діяти. Потрібно одночасно отримати дані про погоду в реальному часі, потім знайти історичні дані і ще й порівняти їх. Це задача з кількома невідомими.
Але, звісно, рішення існує. І називається воно MRKL. MRKL. А тепер найцікавіше. Вимовте це швидко. Виходить Miracle, Miracle, тобто диво. І знаєте, це не випадково. Для штучного інтелекту це справді щось на зразок дива.
Так що ж це за диво? Якщо говорити просто, MRKL – це така архітектура, яка вчить велику мовну модель просити про допомогу. Замість того, щоб намагатися вгадати відповідь або вигадати щось, ШІ вчиться казати «Хм, для цього мені потрібен калькулятор» або «Так, для цього мені треба звернутися до сервісу погоди». Це перехід від «я думаю, що відповідь така» до «я точно знаю, бо перевірив».
А працює це все завдяки двом ключовим частинам. По-перше, це мозок операції – маршрутизатор. Уявіть його як геніального проектного менеджера. Він отримує завдання, аналізує його, розуміє мову і, найголовніше, складає план. А по-друге, це його команда експертів, спеціалізовані модулі – калькулятор, погодний сервіс, база даних, кожен є профі у своїй справі. І наш менеджер-маршрутизатор точно знає, кого і коли викликати на допомогу. Гаразд, теорія – це добре. А як це виглядає на практиці? Давайте подивимось, як наш проєктний менеджер вирішує прості однокрокові задачі.
Отже, задаємо просте питання. Скільки буде 100 помножити на 100? І що робить маршрутизатор? Він навіть не намагається рахувати сам? Навіщо ризикувати помилкою, якщо є фахівець? Він миттєво розпізнає математику і каже: «Це робота для калькулятора», і передає завдання йому.
Добре, інший приклад. Запитуємо про щось, що постійно змінюється. Яка зараз погода в Нью-Йорку? І знову та сама логіка. Маршрутизатор розуміє, що ця інформація є не в його пам'яті, а за вікном. Тому він одразу звертається до експерта з погоди відповідного API.
А це вже цікавіше. Запитуємо, яка зараз ціна акцій Apple? Тут система демонструє свою здатність працювати з точними, специфічними даними. Вона не просто шукає в інтернеті, вона формує чіткий професійний запит до бази даних, щоб отримати абсолютно точну цифру на цю секунду. Ніяких здогадок.
Гаразд, з простими задачами все зрозуміло. Це була, так би мовити, розминка. А тепер починається справжня магія, справжня симфонія, де наш менеджер-диригент змушує грати весь оркестр інструментів разом. Давайте повернемося до того самого, на перший погляд, неможливого питання про Вінніпег.
Так от, що робить маршрутизатор, отримавши це складне завдання? Він не панікує. Він мислить як стратег. Він розбиває велику проблему на маленькі, зрозумілі кроки. Перше – дізнатися поточну температуру. Для цього потрібен погодний API. Друге – а який сьогодні день? Для цього є календар. Третє – знайти історичні дані для цього дня. Тут знадобиться пошуковий API. І четверте, найпростіше – порахувати різницю. Тут допоможе калькулятор. Бачите? Геніальний план.
І ось як цей план виконується, крок за кроком. Спочатку наш менеджер звертається до погодного сервісу і отримує результат. -1 градус – є. Далі він питає календар, яке сьогодні число? Отримує 9 листопада – є. Потім він дає завдання пошуковику – знайди середню температуру для цього дня. Результат 1,4 градуса – є. І нарешті він передає ці цифри калькулятору, який миттєво видає різницю. Кожен експерт виконав свою частину ідеально.
Але це ще не все. Робота експертів закінчена, але тепер настає час нашого менеджера. Він бере всі ці окремі шматочки інформації – -1, 9 листопада, 1,4 – і використовує свою головну суперсилу – мову. Він збирає ці сухі факти в одну елегантну, чітку і, головне, людяну відповідь. І ось ми її отримуємо.
Добре, це вражає. Але давайте розберемося, чому це настільки важливо. Що це дає нам у підсумку? Які тут ключові переваги?
Ну, по-перше, актуальність. ШІ нарешті виходить з інформаційної в'язниці і може працювати з даними реального часу. По-друге, розширюваність. Це як магазин додатків для ШІ. Можна легко підключати нові інструменти і розширювати його можливості. По-третє, композиційність. Це вміння створювати складні ланцюги з простих інструментів для вирішення дійсно великих проблем. Дуже важливо інтерпретованість. Ми бачимо, як саме ШІ дійшов до висновку. Крок за кроком. Це робить його прозорим і викликає довіру. Далі, приватні знання. Система може безпечно працювати з вашими даними, не висилаючи їх невідомо куди. І нарешті, безпечний резерв. Якщо раптом немає потрібного інструмента, мовна модель завжди може спробувати відповісти сама. Усе це разом робить ШІ не просто потужнішим, а надійнішим, гнучкішим і безпечнішим.
І якщо подивитися на це з висоти, то MRKL – це не просто якась технічна фішка, це фундаментальний крок. Це перетворення ШІ з просто балакучої голови, яка знає багато фактів, на справжнього автономного агента, який може не тільки знати, але й діяти, використовувати інструменти, вирішувати реальні задачі.
І це підводить нас до фінального, дуже цікавого питання. Якщо ми дамо штучному інтелекту доступ до будь-якого інструмента, який тільки існує, що він захоче створити наступним?